Вітаю вас всіх на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогодні у нас буде такий собі міні-експрес-розклад на події найближчого майбутнього. Ви бачите перед собою вже два варіанти карт. Вам слід обрати лише один варіант, який найбільше відгукується у вашому серці. Це в нас перший варіант, це в нас другий варіант. Обирайте свій варіант, подумайте про себе та задайте собі питання, які події очікуються у найближчому майбутньому. Якщо ви готові та вже обрали свій варіант, я готова вам відкрити карти. Перший варіант. Карта сили та мужності, можливо, навіть якоїсь боротьби. Ті, хто обрали перший варіант, вас очікує захист якихось власних інтересів. Карта сили уособлює можливості позбутися якихось своїх пороків та якихось негативних звичок. Це може бути куріння, може бути тяга до алкоголю, ну і так далі. Найближчим часом вам не варто сподіватися на прихильність долі, а треба зібратися та мобілізувати всі свої сили для досягнення поставленої мети. Тому що вас найближчим часом очікує боротьба, і вона найскладніша буде в вашому житті, тому що це буде боротьба з самим собою. Якщо вам вдасться все-таки поборотися зі своїми слабкими сторонами, то ви станете переможцем власного життя. А це, мабуть, найдорожче, що може бути в житті. Хто обрав другий варіант? Давайте дивитися, що очікує вас найближчим часом. Вісім жезлів. Чудова карта. Тут не тільки зміни і початок руху якоїсь застойної ситуації в житті, тут також і хороші новини, і важлива інформація, яка допоможе у вирішенні ваших якихось проблем. Вісімка жезлів взагалі говорить про те, що незабаром ви отримаєте звістку. Можливо, це будуть просто якісь новини в ЗМІ, можливо, це буде просто якась інформація від далеких знайомих, але ця інформація вплине на вашу можливість до досягнення поставлених якихось цілей, тому будьте уважні, щоб не пропустити цієї інформації. Також дана карта говорить про велику вірогідність того, що ви можете найближчим часом налагодити контакт з людьми, які будуть мати доленосний вплив на ваше життя в майбутньому.
Ось такий у нас вийшов наш експрес-розклад. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Для отримання індивідуального повного розгорнутого розкладу звертайтесь до мене за розкладом. Записатися на нього ви можете за будь-яким зручним способом. Мої контакти ви, як завжди, знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, як завжди, всіх благ і до нових зустрічей на моєму каналі.